Ви ще й розбудовуєте цілі бізнеси. До речі, вони додали тут таку фішку, що ви не просто повинні відкрити всі ці а, магазини, тобто вам буквально треба отакі от карточки. Ага, я не покажу, бо у мене їх зараз нема. Ну, коротше, а, а я вам зараз покажу. А, отакі збираєте карточки. А, все, три карточки, точно. Боже, що я туплю? Понеділок. І, типу, все залежить від вашої вдачі. Якщо вам попадається карточка для магазину, то ви її можете прилаштувати, от як тут зараз побачите, і відкриваєте новий магазин. Я на це підсіла і дуже жорстко. Господи. І вони додали тут таку штуку, що, типу, є персональні замовлення від е, ваших жителів міста.